24 лютого у роковини повномасштабного вторгнення російських військ на територію України Сумщина попрощалася зі своїм захисником, стрільцем сил територіальної оборони Сергієм Головачем. Чоловік за покликом серця став до захисту своєї держави в лавах Збройних сил України. Воїна відспівали у храмі святого апостола Андрія Первозваного, куди прийшли його найрідніші люди.
Ще молимось за упокоєння спочилого раба Божого, воїна, героя України, новопреставленого Сергія, і за відпущення йому всяких провин вільних і невільних.
Солдат Сергій Головач, доброволець, був стрільцем сил територіальної оборони. Чоловік загинув 12 лютого на Донеччині. Йому назавжди залишилося 49 років.
Дуже відкрита, дуже чуйна людина, яка по життю була як миротворець. Ось на Курському мікрорайоні, мабуть, його як ніхто не знає. Десь за когось заступитись, десь якійсь бабусі допомогти, якась жінка впала, підняв, довів, щось там притягнути. Дівчина жила в його під'їзді, яка інвалід, він кожного разу допомагав їй знести її вниз на прогулянку і знову підняти нагору. І коли ми дзвонили з ним, дзвонили ми часто друг другу, підтримували молитовно, спілкувалися. Були такі випадки, коли треба було йти на нуль, у саме пекло, і багато хто відмовлявся. Сергій казав, що я не можу сказати ні, бо як хлопці скажуть, бо я відчуваю відповідальність свою за них.
Очень добрый человек был. Он сам захотел пойти. То есть, когда началось наступление, он хотел просто пойти, ну, на помощь нашим военным. Его вначале не взяли. Он пошел еще раз. И получилось, что его отправили именно в такую горячую точку.
Сергій Головач завжди відрізнявся хоробрістю та стійкістю, згадує близьке оточення захисника.
Це взагалі була дуже щира, добра, яскрава, ерудована. Це настільки був такий, я не знаю, він ніколи нікому не зміг ні в чому відказати, відмовити. Це була настільки відкрита, щира людина. Я навіть не знаю, існують взагалі такі люди, як він.
Дуже він добрий, уважительний. Прямо це, якщо я з ним дуже общалася і дуже, я за його аж переболіла. Дуже гарний. Він наскільки він віруючий, наскільки в нього серце добре, що це я йду і всім допомагає. Хто не йде, він і сумки схватить, і принесе на гору мені. І, ну дуже, ну нет слов даже, просто золотой.
Сергія Головача з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Його з війни не дочекалася мати. Вічна пам'ять та слава захиснику України.